Коротеньке відео від людей із Запоріжжя, коли отримали від мене посилку. Це ті самі люди, що відправили мені відеокарту і блоки живлення до комп'ютера. І якраз ось іде розпаковка. Ось тут надрукував свій логотип, щоб було видно, що посилка оригінальна. Ось така коробочка з цукерками. Красива і цукерки смачні. Так, щоб було і посмакувати, і подивитися. Так, друга коробочка. Ось така чисто Тернопіль, яке гарне наше місто. Так, далі. Тернопільський самогон, настояний в дубовій бочці. Сам настоював. Про бочку також окремо є відео. Ось тут в такому м'якому поролоні схований чи запакований. Також оригінальний такий <laughs> подарунок. Ну, бутилочка коньяку і також пересипано там цукерками різними. Ось так виглядає, щоб не побилося. І ось іде розпаковка цих вічних свічок. Я прислав там різні три вида. Ну, по різному принципу працюють. Так, ось перший варіант. Це з ртутним датчиком. Коли перехиляємо, вона включається. І ось це зі звичайним вимикачем. І ось самий прикол з магнітом. Ось жінка прикладає, не світиться. Дає чоловіку, чоловік прикладає, опа, світиться. З такою стороною так і так світиться. Знову бере жінка, прикладає, соває туди-сюди, не працює. Ну, щось не працює. І оп, тут щось запрацювало. Ще раз пробуємо. Знову не працює. Знову бере чоловік, прикладає, опа! <laughs> В чоловічих руках працює. Ось отак виглядає моя посилочка. Ну, це посилочка, це знак вдячності. А взагалі-то магніт треба було прикладати з другої сторони. Прикладаємо і світиться в будь-якому положенні, як би ми його не крутили, як би не ставили. І не обов'язково ставити великий магніт, можна і малесенький поставити. Ось, наприклад, раз, і все працює. Не потрібно, зняли, погасло. Тут стоїть простий геркон, малесенький, тонесенький, який замикає контакти. Ось він там приклеєний і не заважає батарейкам. А ось цей ліхтарик вчепили своїй собаці.
А ще в них не одна собака, а декілька. Он які красавчики. Це якраз ті люди, що дуже люблять тварин. І не тільки тварин, а й пташок. Ось підібрали таку пташку, і ось яка виросла. Ось тут ще одну підібрали таку пташку, і ось яка красива стала. Ось такі люди у нас живуть.